Розділ четвертий. Мито – плата за здійснення операцій із товарами. Міністерство торгівлі США. Але ж, ваше величносте, він обіцяв заплатити іншу половину до весни і... Я не обіцяв. Обіцяв. Брехун. Злодій. Громадяни, озвався я, я можу слухати лише одну сторону зараз. Отже, ви розкажіть, що саме, на вашу думку, було сказано. Так, саме так я й сказав. А все тому, що сидів на троні, якого за будь-яку ціну хотів уникнути. Насправді, ця королівська справа виявилася не такою вже й важкою. Родрік провів короткий інструктаж, надав мені відповідний гардероб, а далі все пішло доволі просто. Проблеми, які мені доводилося вирішувати, були не надто складними, просто їх було дуже багато. Спершу було страшно, потім цікаво, а тепер нудно до відчаю. Я вже втратив рахунок справам, які довелося вислухати, і водночас почав краще розуміти, чому Родрік так прагнув втекти хоч на день. Я сам хотів у відпустку ще до обіду. Просто неймовірно, як він витримував роками цю безглузду рутину. Можеш спитати, як я взагалі перейшов від розмови з Машею до царювання на троні? І я сам часом дивуюсь, але от як усе було, наскільки я пам'ятаю. Її прохання стати моєю ученицею застало мене зненацька. «Машо, але ж, Машо, ти вже маєш роботу придворної магині? Навіщо тобі ставати моєю ученицею?» У відповідь Маша тяжко зітхнула. Видовище було вражаючим, не лише тому, що її було багато, і кожна частина тіла рухалась у свій бік, а й тому, що щойно вона закінчила, здавалося, що зменшилась удвічі. Вона вже не була грізною постаттю, просто втомленою товстухою.
Слухай, Сківе,
Промовила вона тихим голосом, зовсім не схожим на свій звичний кокетливий тон.
якщо вже працювати разом, то з повною чесністю. Магиня, не магиня, але ми з тобою обидва знаємо, я не володію магією. Я механік, майстриня трюків. Маю купу магічних цяцьок, які дозволяють отримувати посаду. Але будь-який дурень із гаманцем товстішим за мій міг би купити все те саме на базарі в Діві. Не подумай, що я скаржусь. Стару Машу били найкращі з найкращих, і жодного разу вона не жалілася. Мене влаштовувало все, що я мала, до недавнього часу. Але коли я побачила, як ви з вашою командою розвели одразу два міста на великій грі, використовуючи справжню магію, Я зрозуміла, є ще чому вчитись, окрім як крутити трюки. То що скажеш? Допоможеш мені трохи навчитися того, заради чого я, власне, і полізла в магічний бізнес?
Її щирість змусила мене зніяковіти. Я хотів їй допомогти, але зараз учень мені точно був ні до чого. Я вирішив потягнути час. А чому ти взагалі обрала магію за фах? Маша сумно всміхнулася.
Ти милий, Сківе, але ж ми домовлялись бути чесними, правда? Подивись на мене, що я можу робити в житті? Вийти заміж і стати домогосподаркою? Та хто ж мене візьме? Навіть сліпий швидко б зрозумів, що я значно більше, ніж здавалось на перший погляд. Я давно змирилася зі своїм виглядом, прийняла себе і прикривала власні комплекси гучним базіканням і яскравими манерами. І це було природно, що магія, професія, яка саме на цьому і тримається, мене привабила.
Не вся магія така, обережно зауважив я.
Знаю.
Усміхнулася вона.
Тобі не треба робити вигляд, що ти крутий, бо ти і так можеш виконати, що обіцяєш. Це мене вразило ще в Джааці. Та й на базарі всі казали те саме. Сків не випендрюється, але краще з ним не зв'язуватись. Ось чому я хочу, щоб ти був моїм учителем. Говорити гучно я вже вмію.
Щирість і лестощі – нищівне поєднання. Щоб я не думав про Машу раніше, тепер вона буквально обмотала мене довкола пальця, але я вирішив скористатися її ж зброєю. Машо, ми ж домовились про чесність, так? Тож я не можу взяти тебе в учні з двох причин. Перша проста. Я сам ще не надто знаю магію, я ще учень. Навіть якщо ми вдаємо із себе крутих перед клієнтами, включно з тими в діві, правда в тому, що я ще сам вчуся.
Це не проблема, о великий вождю.
Розсміялася Маша, трохи повернувшись до звичного тону.
Магія така штука, чим більше вчишся, тим більше розумієш, що нічого не знаєш. Ось чому справжні майстри постійно сидять у своїх лабораторіях. Ти знаєш трохи, і це вже більше, ніж я знаю. Я буду вдячна за будь-яке навчання.
Ага, сказав я, трохи ошелешений тим, що моє зізнання її взагалі не зворушило. Ну, тоді є ще друга причина.
І яка ж?
У мене самого зараз проблем по вуха. Якщо чесно, я якраз збирався тікати з королівства, коли ти з'явилася. На лобі Маші з'явилася зморшка.
Хм.
Задумливо мовила вона.
Може, розкажеш мені трохи детальніше? Іноді просто виговоритися допомагає. Для того ж учні існують, правда?
Та невже? Скептично перепитав я. Я був учнем аж двічі і щось не пригадую, щоб хоч один із магів, у яких я навчався, ділився зі мною своїми проблемами.
О, для чого тобі, Маша? Слухати – одна з небагатьох здібностей, що в мене добре виходить. Ну давай уже викладай. Що такого сталося, що змусило такого ходока, як ти, дременути з королівства?
Не маючи особливої альтернативи, я розповів їй про завдання короля і свою оборудку з Грімблом, і вона таки вміла слухати, вміло піддакувала, мугикала співчутливо, але не перебивала, тож я виклав їй усе. Коли нарешті змовк, Маша зітхнула і похитала головою.
Так, у тебе справжня халепа. Але, як на мене, ти щось випустив з поля зору, коли приймав це рішення.
Наприклад.
Ну, по-перше, ти правий. Поганий король гірше за доброго, але ще гірше, коли короля взагалі немає. Роді п'ятий покладається на тебе, щоб завтра ти сів на трон, і якщо ти не з'явишся, усе королівство впаде в паніку, бо король зник.
Не думав про це з такого боку, визнав я.
А ще Грімбл. Усі ми часом підробляємо на стороні, але в цьому випадку, якщо спливе, що він дав тобі хабаря, щоб ти злиняв саме тоді, коли король на тебе розраховував, його чекає страта за зраду.
Я заплющив очі. Оце вже перебір. Завдавати шкоди безликій масі – це одне. Але коли в тієї маси з'являється обличчя, навіть таке, як у Грімбла, я вже не можу дозволити собі боягузтво і підставити його під обвинувачення в зраді. Ти маєш рацію, зітхнув я. Мені доведеться завтра замінити короля.
Зі мною в ролі учениці?
Спитай післязавтра, якщо я виживу. А поки що, гайда до лихосокира, скажи йому привіт. Я певен, він буде радий тебе бачити.
Ваше величносте?
Я повернувся до реальності і помітив, що двоє сперечальників дивляться на мене, вочевидь, чекають вироку. Якщо я правильно зрозумів справу, потягнув я час, ви обидва претендуєте на того самого кота, так?
Дві голови одночасно кивнули. Ну, якщо самі не можете дійти згоди, лишається єдиний вихід – розрубати кота навпіл і кожному дати по половині. Це мало спонукати їх швиденько домовитися, але замість цього вони подякували мені за мудрий вирок, потисли одне одному руки і пішли усміхаючись, мабуть, шукати сокиру. Вкотре за сьогодні мені здалося, що у більшості жителів Поссільтуму з головою якісь проблеми. Я не міг збагнути, що можна робити з половиною мертвого кота, чи навіть із цілим. Я раптом страшенно втомився, недбало махнув рукою Герольду. Скільки там іще лишилося? Це була остання справа, ваша величносте. Сьогодні навмисне зробили короткий день, щоб ви могли підготуватись до завтра. До завтра? Питання вирвалося мимоволі. Насправді мене мало цікавило, що буде завтра. Завдання виконано, я вижив, а решта – проблема Родріка. Так, до завтра, коли приїде ваша наречена. Мене мов струмом вдарило. Усю втому як рукою зняло. Моя наречена? Обережно перепитав я. А вже ж, вона спеціально обрала цю дату, щоб у неї був тиждень на підготовку до весілля. Про завтрашній день можна було забути. Тепер я розумів, чому наш дорогенький Родрік захотів у відпустку. І ще я точно знав, сьогодні ввечері він не повернеться, щоб змінити мене на троні. Може, не повернеться взагалі. Розділ завершено, а магія ні. Пишіть свої враження, ставте лайк і приєднуйтесь до підтримки каналу. Кожен донат наближає нові історії. Дякую, що слухаєте.